Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Цього року вдалося роздобути багато вишень, домашніх, дуже смачненьких. Приготуємо у своєму соку за рецептом мами мого чоловіка. У нас на каналі вже є рецепт вишеньок, посилання залишимо під відео, там трішки інше приготування, але результат той самий. Отже, вишню ми миємо, забираємо кісточку. Це найдовший процес у приготуванні цієї вишеньки. Далі нам треба сухі чисті банки. На дно кожної банки вкладаємо по дві-три столові ложки з чубчиком вишні, приблизно ось так. І засипаємо однією столовою ложкою приблизно зверху по вишнях. Так перекладаємо прошарками. У мене вишні кислі, тому я даю таку добре чубату столову ложку. Так перекладаємо. Вишень даємо більше, цукру трішки менше. Так майже до самого верху. Коли переклали до верху, трішечки притискаємо ложкою, тут у нас вже прям видно є сік. Якщо ще лишається місце, докладаємо вишню і верх обов'язково засипаємо цукром. Накриваємо кришками і залишаємо на дві-три години у прохолодному місці. Далі нам потрібна каструля з водою, з рушничком. Ставимо стерилізувати. Півлітрові баночки стерилізуємо сім хвилин від моменту закипання. Дуже, як бачите, все швиденько. Далі виймаємо і закручуємо. За цим рецептом цукор у нас буде на дні залишатися після стерилізації. Це все абсолютно нормально, ми трішечки банку збовтуємо легесенько. І якщо у вас такі кришки, як у мене, на ключ закриваються, перевертаємо банки вверх дном. Якщо у вас будуть банки і кришки на закрутку, перевертати не треба. Ось так легенько збовтуємо, цукру вже немає, він там у нас далі розчиниться, тому що маса всередині гаряча. На раз-два швиденько готуємо вишеньку. За цим рецептом вишня залишається тверда і просто ідеально підходить для пляцків і різних десертів. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд, готуйте на здоров'я і хай вам все вдається, друзі!